Добрий ранок, Україно! Ми вже в дорозі. В дорозі на схід до наших незламних. Практично добу ми з командою на ногах, на руках, збори, потім поїздка. 3/4 шляху ми вже практично пройшли. Трошки втомлені, але дуже бадьорі. Тому що результат він перевершив наші очікування, тому що завдяки вам, вашій підтримці, вашими коробками тепла, вашими коробками з теплими речами, вашим донатам і, в принципі, вашій підтримці ми зробили, мабуть, самий результативний зараз такий марш-кидок. І ось результат я вам хочу зараз продемонструвати. Оце все ваші коробочки тепла. Повністю цілий отсік. Ось наша команда красавчиків, які реально рулять. Льошка, Ромчик, Дімончик, Антончик. Це красуня, яку нам подарили. Подарили, про неї ми ще будемо розказувати окремо. Повний бусик. Тут у нас все. І сітки, у нас тут і їжа, тут багато всього. Не буду зараз перечисляти, все ви побачите. Ідемо великою колоною. Машинка повністю, ця машиночка повністю загружена. Веземо хлопцям ось такі, просто допомагаємо перегнати. Якщо пам'ятаєте, це наш останній евак. Оцю красотку ми забирали, і тепер вона вже на ногах переміщається і вже передвигається до хлопців. Повністю теж забита. Причепчик допомагаємо привезти. Ще одна машиночка на лафеті. Тому маленький скарб. Це ваші коробки з теплими речами для медроти, на яку ми збирали. Нам вдалося через наших партнерів навіть хлопцям організувати от такий генератор. Мало того, просто хочу, щоб ви побачили, як виглядає цей наш красавчик. Повністю під потолок. Повністю під потолок. Ми щиро, щиро вдячні всім, всім, хто долучився до цієї поїздки, хто підтримав нас, підтримав і теплими речами, і донатами. Дуже дякуємо нашим партнерам. Звісно, Віка Бесарабець і Тарасівські бджілки, фонд We Stand With Ukraine, Швацький батальйон «Петрівський квартал», швейна рота, дівчина Тетяна з Києва, за бафи, шапки багато передали. Мама Віра і її батальйон «Ромашка», фермерам Руслану та Сергію за практично 5 мішків гречки.
Хочеться згадати зараз усіх, але, мабуть, може і не встигну всіх згадати, тому що дуже багато, багато нас підтримують, дуже багато нам допомагають. Тому щиро, щиро вдячні за отаку нашу маленьку результативність, за наш маленький такий конвой. Ну, і як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Красавчики, працюємо! Ой, ой, а там ще й бахає нам. А ми все одно працюємо до нашої перемоги.